У Дніпропетровській та Запорізькій областях понад п'ять тисяч клієнтів двох неплатоспроможних банків отримали до двохсот тисяч гривень кожен. Саме таку суму фонд гарантування вкладів обіцяв клієнтам збанкрутілих фінустанов. Своєчасні розрахунки проводять через банки-партнери. Один із таких – банк «Кредит Дніпро». Аби уникнути черг, тут працює гаряча лінія. Клієнти можуть записатися на конкретну дату та час, щоб отримати гроші. Вкладники організацією роботи та швидкістю повернення грошей задоволені.
То, что сделал Кредит Днепр, ну, это как бы красивый жест хорошего банка, который, в общем-то, на сегодня, наверное, один из самых надежных банков в Украине. Вклад у меня в этом банке.
Сейчас хочу поблагодарить э, банк. Мы можем получить свои деньги, потому что мы бы могли их потерять. Девочки очень внимательные, хорошо, мы довольны. И быстро, и все хорошо.
У банку наголошують, менше ніж за місяць виплатили людям понад сто мільйонів гривень. Повернути довіру людей до банківської системи мають у тому числі і такі оперативні виплати.
Мы понимаем, что в настоящий момент, конечно же, все участники финансового рынка должны работать очень слаженно, и для нас это хороший повод тоже продемонстрировать клиентам, что, несмотря на все сложности, система как таковая, она работает. Получаем очень много хороших отзывов от клиентов, и многие из них, получив эти деньги, они остаются нашими клиентами.
У фінустанові наголошують, за останній час українці почали активніше повертатись до вітчизняних банків, а це означає, що рівень довіри громадян до фінансової системи поступово зростає.